Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні з вами про наше здоров'я, про наше самопочуття на молодик. Астрологічно новий місяць настає в той момент, коли сонце та місяць утворюють з'єднання в одному із знаків зодіаку. Так? Ви вже замітили, що сонечко зараз стоїть у знаку Близнят, і цей молодичок теж в нас появився саме у знаку Близнят. Так завжди буває. Молодик наступає тоді, у той знак зодіаку, коли в ньому стоїть сонце в цьому знаку зодіаку. У період нового місяця, 2 дні до і 2 дні після точної дати, у багатьох людей спостерігається помітне відхилення і в психічному, і фізичному здоров'ї, і характер, і строго відповідає властивостям природи знаку зодіаку, у якому в даний момент знаходиться місяць. У новий місяць і в перші дні місячного місяця маса людини стає меншою. Рідина з ділянки голови спрямовується вниз і рівномірно розподіляється по організму. Організм ослаблений, знизений його імунітет, проявляється його фізична та душевна слабкість, роздратування, нервозність, емоції панують над розумом, знижена працездатність та розумова діяльність. Люди не в змозі прийняти правильні рішення. Спостерігається відсутність апетиту, безсоння, постійне відчуття втоми, нервовий тік, підвищена пітливість, посмикування м'язів, судоми, нудота, затруднене дихання, плаксивість без видимої причини, може бути імпотенція і фригідність. У новий місяць сильна сприйнятливість до хвороб, дуже небезпечні перевтома, вживання гострої та гарячої їжі, вкрай небезпечно вживати алкоголь. Прийом наркотичних засобів протипоказаний, тому що спостерігається великий ризик отруєнь. Ці дні слід провести спокійно, треба уникати розумових, фізичних та емоційних навантажень. Не починати нічого серйозного і нового, не проводити операції, особливо на тій частині тіла, за яку відповідає знак, у якому перебуває місяць. У цей час корисні голодування, піст, дуже добре очищати шкіру і навіть проводити підживлення мікроелементами та вітамінами, приймати теплі ванни, бо рідина в цей час добре всмоктується в шкіру. На новий місяць сильніше реагують чоловіки. У цей період рекомендується розпочинати оздоровчий цикл, позбавлятися шкідливих звичок, здійснювати водні процедури, а після четвертого дня їсти термічно необроблену, свіжу, соковиту, водянисту, прохолодну їжу.
Мабуть, ви чули, що таке янська їжа, да, інська їжа. От, так що, якщо їсти янську їжу, янська їжа несе тепло. Це в основному варена їжа, насичена мікроелементами, що утримує воду в організмі. Її рекомендується вживати у холодну пору. Надлишок янської їжі в раціоні – це коли чрезмірно, сприяє напруженості, дратівливості. Янська їжа лікує інські захворювання. От. І якщо це значить, що ж це таке? Колись лікували, якщо ви пам'ятаєте, легені борсучим жиром, нутровим смальцем і загалом жирною їжею, козиним молоком. От. А інська їжа сприяє охолодженню організму. Це переважно рослинна їжа, насичена мікроелементами. І рекомендується вживати її у спекотний період. Її надлишок, це чрезмірно, от коли вже вживати у раціоні харчування, породжує втому, сонливість, втрату апетиту, блідість. От, продукти ян. Пшениця, гречка, рис, пшоно, морква, редиска, цибуля, от, овеча бринза, сир, яблука, полуниця, кріп, петрушка, хрін, чебрець, шавлія, капуста та хліб із висівок. А продукти інь – це кукурудза, жито, овес, баклажани, помідори, картопля, стручковий перець, боби, квасоля, огірки, гарбуз, кабачок, зелений горошок, буряк, часник, от, молочні продукти, фрукти, мед, олія, лавровий лист і чай. Любі мої, харчуйтеся, як Бог послав, і те, що йде на душу. От саме те, що вам дуже хочеться, вам у цей час буде дуже корисно. Тільки не переїдайте, бо що занадто, те нездраво. Ви це вже добре знаєте. А я вам, любі мої, бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.